Мы тащим воду.
Все чистенько, все хорошо.
Трамп знов дає ще 2 тижні.
Лайфхак по-донецки.
Корумпований і вкрай некомпетентний Джо Байден.
В Росії на очах дорожчає бензин.
Если у нас завтра не будет воды, мы завтра же выезжаем.
Что будет дальше? Только хуже.
Привіт, друзі! Цими днями росіяни тричі послали Трампа з його мирними ініціативами. Спочатку Медведєв сказав, що ніяких військ країн НАТО, і вони проти таких гарантій безпеки, про які Трамп вважав, що домовився з Путіним на Алясці. Лавров сказав, що вони проти таких гарантій.
В этом контексте украинская сторона предложила, а наша делегация тогда согласилась, разработать гарантии безопасности, участниками которых были бы все постоянные члены Совета Безопасности ООН, то есть и Российская Федерация, и Китайская Народная Республика.
Тобто, щоб Росія і Китай блокували будь-які ініціативи своїм вето. Дуже зручно, з чого в Америці посміялись. Тобто жодного прориву, нічого нового, РФ залишилась на старих позиціях, тобто миром і близько не пахне. І плюс показова атака саме по американській компанії Flex в Мукачево на Закарпатті.
Російські ракети вдарили по цьому місцю. Це американська компанія Flex.
Трамп, в свою чергу, згадав, що важко перемогти ворога, тобто Росію, якщо не бити по його території, і звинуватив Байдена.
Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Те саме стосується України та Росії.
Вау, не пройшло й півроку, як він здогадався. І ще всьому винен Байден.
Корумпований і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні бити у відповідь, лише захищатися. І як це спрацювало?
Байден, ты зачем это сделал?
У будь-якому випадку цієї війни ніколи б не було, якби я був президентом. Цікаві часи попереду.
Як ви думаєте, ми зможемо досягти миру в цьому регіоні, пане президенте?
Я дам вам знати приблизно, я б сказав, протягом 2 тижнів ми дізнаємося так чи інакше.
Коротше, нічого не ясно, але дуже інтересно. В той час на Донбасі проблеми з водою тільки наростають.
Куйбышева 221, 223, 225. Три девятиэтажных дома. Один кран. Очередь люди. Половина еще отошла. Мало того, вот по этим ступенькам мы тащим воду. Старые, пожилые люди, больные.
Что у вас сегодня? В квартирах нет воды, да? А должна быть?
Должна быть.
То есть до первого этажа дальше не добивает, да?
Да, с первого этажа, ну, может, на второй, я не знаю.
Там люди настільки злі, що вже погрожують іти на Кремль.
Просто обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
А просто не треба було чіпати макеївський родничок, який, до речі, вже висох.
Ну вот и все. Был родничок, и нету родничка.
А це лайфхак в Донецьку суперцивілізації русского мира.
Лайфхак по-донецки. Покушали. Вот так вот.
Целлофанчик свернули. Все, посудку мыть не надо. Все чистенько, все хорошо. Научились экономить воду, жить по-европейски, даже лучше Европы. За воду платить не надо.
Ну а ще супер лайфхак – це ходити в туалет в кульочки, чим уже пахне весь Донецьк. Тим часом незмінна традиція на Росії. Другий день горить НПЗ в Ростовській області, найбільший завод на півдні Росії.
По М4 двигаюсь. Такая вот.
Проблеми з бензином в Росії тільки ростуть, він чи не щодня дорожчає.
Тем временем бензин уже по 90 рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
В городе закончился бензин.
Шахтерск, заправка Мастек. 92-го бензина нету, 95-й по 67 рублей.
Ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем. Ой, что творится, жесть. Жесть. Да, бензина нет. Старый бензин на заправке закончился. Так и живем.
А якщо в 10 разів ще подорожчає бензин, може, почнуть інтересуватися політикою? А ще в Росії легко утилізують своїх героїв, вони й не проти.
Сегодня идет дождик. Сердце сжимается. Наших ребят снова отправляют в зону специальной военной операции. По приказу командира 104-го десантно-штурмового полка Толмачева Алексея многие еще не восстановились после ран. Кто-то все еще на костылях, кто-то с перевязанной рукой. Как больно видеть, что они уходят, не успев оправиться. Хочется верить, что они вернутся живыми.
А це, до речі, один із способів, яким РФ приховує свої втрати, записує орків безвісті зниклі і просто робить неможливим їх пошук.
Нашли брата, погиб еще в мае. Сейчас он вроде как в Ростове, но не опознан. Мама сдала ДНК его. Подгружать будут только в течение 2 месяцев. Не принимают нигде, ни в лабораториях для СВО, даже с юридической поддержкой, с расшифровкой. Это как заговор. Как будто бы специально это делается, чтобы люди, родственники ждали, не могли похоронить своих близких. А официально нигде не сдашь. И до сих пор он числится без вести пропавшим, не признано погибшим и не опознанным по жетону. Это что происходит вообще? Все телефоны, ни один не ответил. Не берут трубку, отключены, не существует, но вот такой вот ответ. И как найти концы, он ли, не он ли, когда будет опознание официальное, когда вывезут груз, непонятно.
Ну вот и все.
На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте. Дякую за перегляд.